Як виявляється, багато як новачків, так і досвідчених білібоїв не завжди розуміють, яка взагалі різниця між планами підписки Game Pass. Core, Standard, Ultimate, PC Game Pass. Xbox наплодили немало варіантів того, як увійти у світ підписок, але часто не вистачає доступної для багатьох українців інформації щодо кожного з цих планів. Сьогодні намагатимусь якомога доступніше пояснити різницю у підписках, вказати, кому підійде той чи інший план, оглянути актуальні ціни та допомогти з'ясувати, чи потрібна вона вам взагалі. Ну і бонусом розповім, що там зараз з вигідними варіантами того, як купувати підписку без зайвого геморою, тому додивіться відео до кінця. Поїхали! На даний момент Xbox дозволяє оформити підписку на наступні плани: Game Pass Core, Game Pass Standard, Game Pass Ultimate та PC Game Pass. Звісно, що кожен план має як свої плюси і мінуси, так і різну ціну. І почати я хочу з найпростішого плану. Це Game Pass Core, який підійде для тих, хто хоче просто мати онлайн, грає або небагато, чи просто тільки у мультиплеєрні проєкти, ну і хоче отримати декілька десятків ігор бонусом. Core – це по суті покращений Xbox Live Gold, який відправили на пенсію. Придбавши цю підписку, ви отримаєте мультиплеєр, тобто можете грати там у всілякі FIFA, Fortnite чи Warzone, а ще доступ до маленької бібліотеки ігор. На сьогодні їх майже 50. Це типу ігри з серії Doom, Fallout, Gears, Halo, Dishonored 2, Control і ще не нових, але добротних тайтлів. Проте свіженьких, таких от як Doom The Dark Ages, там немає. Загалом там не новинки, але по суті пограти є в що. Повний перелік ігор, що входять в такий план, можете переглянути, ввівши в гуглі ігри з Game Pass Core. Коштує такий найпростіший варіант Game Pass 175 турецьких лір на місяць, а це приблизно 190 гривень. І так, я вам буду говорити ціни саме турецького регіону, бо це найвигідніший працюючий наразі регіон як для покупки ігор, так і для підписок. Плюси цього плану – це, мабуть, тільки його невелика вартість, бо ні EA Play, ні новинок в день релізу, ні хмарного геймінгу, хоч він і не дуже актуальний для нас, проте все ж немає, та й ігор небагато. Два рази на рік їх змінюють, доповнюють, проте це явно не основа підписки, а більше як бонус. І наступний план – це Game Pass Standard, який раніше називався просто консольним. По факту це основна консольна підписка, так як актуальна лише і тільки для консолей Xbox. А це вже щось серйозніше. Ви отримуєте на сьогодні 315 ігор на Xbox. Тут і Halo Infinite, і Forza Horizon 5, і деякі Асасіни, GTA 5, а недавно і Stalker 2 та багато інших. Вибір вже набагато більший.
Звісно, що в стандарті також є мультиплеєр, і у підписку періодично додають щось новеньке. Вартує цей консольний план Game Pass 249 лір на місяць, а це десь приблизно 266 гривень. Підходить стандарт тим, хто грає тільки на Xbox, кому не потрібна ще й підтримка ігор на ПК чи хмарний геймінг. Наче й нічого так, але тут є доволі великий мінус – відсутність Day One релізів, тобто нові ігри від студії Xbox одразу не потрапляють в цей план підписки. А також сюди теж не входить EA Play. Підписка начебто й непогана, але ціна не така вже й маленька, а відсутність Day One релізів і того факту, що ігри до неї додають рідше, ніж в Ultimate, про який розкажу далі, робить її не дуже доцільною для придбання, як на мене. А все, що треба щасливому білібойчику, буде далі. Але перед тим, як я продовжу, прошу зробити підписочку, хто ще не підписаний, бо я з такими не дружу. Протиснути потужного пальця і поділитися цим відео. Ну і обов'язково напишіть от прям зараз, якою підпискою користуєтеся і чи взагалі юзаєте Game Pass, бо він далеко не для всіх потрібен. А я продовжую далі. І перед святою святістю усіх підписок слід згадати PC Game Pass для ваших компуктерів. До речі, це єдиний план підписки, який офіційно представлений в Україні і який йде з регіональною ціною в гривнях. Граєш на ноутбуки або ПК – бери цей план. Що у нас тут є? Майже 380 ігор на ПК, EA Play сюди входить автоматом, а це значить доступ до Mass Effect, Battlefield, Star Wars, FIFA і ще купи класики від EA. Великим плюсом тут є те, що новинки від Xbox поповнюють підписку відразу в день релізу. До прикладу, новий Думчанський вже там є. Вартість PC Game Pass 230 гривень в місяць, і придбати його можна прямо з застосунку Xbox на смартфонах чи ПК. Цікаво, що не так давно можна було зробити новий аккаунт і за 27 гривень взяти повноцінну пробну підписку на 14 днів, а ще раніше, у 2023 році, аж на 30 днів. Ото були часи. Можна було за стаканчик пивчанського за місяць пройти декілька топових тайтлів. Але, дорогі мої, халява не вічна, і пробну підписку зараз взагалі прибрали. Принаймні, я не знайшов, як це зараз зробити. Хоча, може, в майбутньому повернуть таку можливість. Ну і повернемось до компудакторної підписки. Логічно, що цей план підійде гравцям з ПК, які не мають Xbox, але хочуть всі фішки білібойчиків. Мінусів в ньому практично немає. Ну, може, відсутність хмари, але вона мало кому у нас потрібна через відсутність офіційної підтримки, що в результаті виливається посередньою якістю з'єднання і мильною картинкою.
Ну а тепер перейдемо до найсвятішого Game Pass Ultimate. Топчик, еліта, All-Inclusive. Ultimate – це коли хочеш все і одразу. Xbox, ПК, Хмара, EA Play, онлайн, новинки, бонуси, масаж простати і навіть ранній доступ буває. Умовно кажучи, включає все, що є в інших планах, і ще купку зверху. Придбавши цей план підписки, ти отримуєш нові ігри в день релізу, наприклад, новий Doom, майбутні новинки типу Fable, нового Gears of War, Call of Duty і купу інших ігор від студій Xbox і не тільки. Хмару, яка дозволяє навіть в Україні запускати ігри з підписки і вже деякі свої власні з бібліотеки. Прямо з вашого телефону, планшету, телевізору або навіть з дідового радіо, аби на ньому був браузер і можливість встановити VPN, щоб вибрати гру. Ну і також підписка дає доступ до EA Play і всіх його смаколиків. Звісно, що онлайн на консолях також буде, як і бонуси у вигляді різних скінчиків, бандлів чи інших внутрішньоігрових подарунків. Ну і звісно, що за це добро треба платити, і попри підняття цін на ігри і залізо, Xbox поки не підняли ціну на Game Pass, але це ненадовго. Детальніше про цю тему вже робив відео, ловіть підказку десь вгорі. Повернемось до ціни. Вартість на сьогодні складає 309 лір або приблизно 340 гривень. Кому підходить цей план підписки? Тут все просто. Тим, хто хоче все по максимуму. У тебе Xbox, ПК, багато граєш, Ultimate must have. Мінуси, мабуть, що тільки ціна. Але все одно це дуже і дуже вигідно, бо навіть один AAA тайтл коштує в декілька разів дорожче. Одна гра, всього лише одна. А тут цілий місяць за 340 гривень. І важлива тільки кількість часу, який у тебе є на все це добро, яке пропонує підписка. Якщо дуже коротко, тобі треба просто мультиплеєр і пару ігор, бери Core. Граєш тільки на Xbox, хочеш пристойну бібліотеку, але без інших смаколиків – стандарт. Але я б не радив. Ти граєш тільки на ПК і хочеш топову підписку? Будь ласка, PC Game Pass. Тобі треба все: ПК, консоль, Day One релізи, хмара, EA. Бери Ultimate. Ну тобто опції є для всіх смаків. А тепер хочу окремо виділити питання того, чи потрібна вам взагалі підписка Game Pass. І щоб не розтягувати цю тему, до речі, напишіть свої думки щодо цього в коментарях.
Я скажу декілька речень. Якщо ви граєте лише по пару годин в день, і то не кожного дня, онлайн вас особливо не цікавить, то доцільніше просто купувати ігри, у які ви дійсно будете грати. На своєму прикладі скажу, що раніше брав Game Pass, але з часом зрозумів, що у мене просто немає часу все це грати. Я пропустив багато топових ігор, і мені доцільніше купувати ті ігри і потроху проходити. Наприклад, Кіберпанк, який я взагалі пропустив, і тільки зараз дійшли руки в неї пограти. Підписку планую взяти помісячно, умовно, щоб пройти новий Doom чи Абобу, чи ще щось новеньке від студії Xbox. Щодо покупки підписки станом на травень 2025 року, то прямо дешеві варіанти, як можна накотити дофіга місяців, мені, на жаль, невідомі. І походу їх зараз просто немає, принаймні легальних і без головняків. Так як конвертацію через EA Play зробили невигідною, різні можливості через Індію й інші регіони також прикрили. Тому, на мою думку, є два адекватних варіанти. Перший – просто брати в турків підписку помісячно через магазин на консолі. А другий – шукати надійних посередників, які вам її накотять, хоча це теж вже не дешево. Проте, якщо замовляти від року, це ще доволі вигідно. А щоб не пропускати всі важливі новини, в тому числі й про підписку Game Pass, знайти спілкування у ламповій атмосфері любителів коробки і просто не пропускати новинки ігрової індустрії, підписуйтесь на наш Телеграм. Слава Україні і Game Pass! Та до зустрічі у наступному відео.